Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Вчорашнє моє розхламлення додало мені те, що я придбала, а не викинула, це масажер, ну, насадка на оце. Зараз будемо робити масаж. Я вчора забула. Таке враження, що я бриюся. Це ж треба перед дзеркалом робити, те на масажних лініях. А я просто відчуття хочу. Прикольно. Ну, коротше, якось так. А знаєте, це менше. То хотіла вимикати цю жужжалку, а випадково <laughs> вимикала камеру. Знаєте, відчуття такі йдуть, як я коли ходила на мікротоки, то таке якесь покалування йде. Ну і оце масажує так. Ну, я його не дуже так відчуваю, а якесь таке покалування йде. Таке враження. Так, друзі, я зараз збираюсь, потрібно сходити до магазину, подивитися засіб для прання білого. Тому що кинулась, для чорного є, для кольорового є, а біле щось воно десь пропало. Треба пошукати буде. І зараз оце ж за туалетним столиком. Ні, не тому, що щось там. Я в своєму одному відео казала, що в мене 5 губнушок, що я хотіла купити Кіко, що мені в Космонас пропонували. Ну, класно. Хоча я дивлюсь, у мене такий тон є, але ж це люмине. І думаю, ну, це ж точно такий же тон, все, але ж інший виробник. І пишу, та в мене аж 5 губнушек, а Оля пише, а в мене 31. Та я <laughs> відповідаю, та то ти з багатої сім'ї. Так, нехай сьогодні буде у нас... Забула, як називається. Я ж знаю. Щось з пам'яттю так. Знаєте, з цим прибиранням ми якісь забібікані. Я буду за себе казати, я якась забібікана стала, чесно. Шалімар. Угу. Бо це вже, коли літо буде, то я вже не буду їм користуватися, а так.
Це робила прибирання і звернула увагу, брош у мене тут лежить. Це я коли робила ото розхламлення, і кофтинка була, що я казала, на роботу в неї ходила, то там та брошка була, я відчепила. А знаєте, я інколи так полюбляю таку біжутерію, брошки. Тут в мене зараз така змійка. І начебто, знаєте, от додаш, ну, однотонна річ, да, начебто таке, а щось таке додаш, і воно вже по-іншому якось виглядає. Ну, це вже за настроєм. А зараз ідемо до магазину. Не знаю, до якого, і в Єву, і в Простор. У нас вже траву косять, щоб ви розуміли. Вона тільки починається. Що таке? Такий двіжняк, капець, і тут, і там. Ой, зато такий аромат, знаєте, свіжої скошеної трави. Я ж якось зависла. Так, я вже вдома прийшла тільки що. Немає такого засобу. В Єву не заходила, бо вчора, ні, позавчора була. В Просторі вчора була, нема. В Варусі теж дивилась, нема. Сільпо нема. Я сразу пішла в Дмарт. Раніше я там, останній раз я там брала. Теж нема, вже нема. Що таке? Але звернула увагу там, чи він новий перволь з'явився, такий голубий, чи він не новий, а я тільки... Ні, ну якби я бачу, ну ладно.
І я ж скористалася отою порадою, що вам давала, як шампунь знайти. Я його сфоткала. Google, оту фотку, пошук. Є він, ну, думаю, почитати, що там таке, відгуки за нього. І там багато таких добре, все добре, дуже довго тримає свіжість, ну і так далі. А одна пише, що і так, за характеристикою його можна використовувати як для шерстяних речей, так і для синтетичних, і так далі, для всіх типів речей. І одна пише, навіщо ви неправду пишете, тому що тільки синтетичні речі можна їм прати, а вона прала не синтетичні, а що вона прала? Я ж не пам'ятаю, треба було скріншот зробити. І каже, як білий такий, щось таке біле, я зараз не можу вистирати. Ну, тобто потрібно інше брати порошок. Ну, бачите, комусь подобається, комусь не подобається. Я ще кажу, що ми всі індивідуальні. І ще звернула увагу, в марті зараз дуже багато пасок. І я подивилась, там начебто за вагою однакові паски, але різна ціна. Я запитала у продавчині, а чому так? Вона каже, там та, що дороже, там більше йде здоби, вона більш солодка і ще додані там або родзинки, або цукати, ну, в тісто. А та, що дешевше, вона там менше цукру йде і немає там родзинок, цукатів і так далі. А так можна купити, яка там за вподоби, але я буду пекти свої паски. Стосовно цього білого, я ж коли була в магазині, то вийшла, йду. Чому я й відео не записувала, бо до Катюні позвонила, спілкувалася з нею і якось так уже. Кажу, Кать, а у вас у Києві є для білого перволь? Ну, я чомусь звикла до перволя. Я знаю, що і інші засоби, вони теж класні. Ну, чи звичка, чи... Ну, я ж кажу, кожному своє подобається, тому ми за тим і бігаємо. Вона, мам, ну, в мене немає часу зараз ходити по магазинам, щоб подивитися. Ну, а якщо і є, то що? Я, ну, щоб я знала, і що? А я думаю, дійсно, і що?
Тобі цей засіб потрібен? Я говорю, так. Ну, добре, ну все, мам, не заважай, я дуже зайнята там. І потім вона мені голосове повідомлення присилає, що мам, на розетки тобі замовила там не літр, а трішки більше, я вже не пам'ятаю, треба повідомлення переслухати, неважливо. І в них ще зараз знижка, тому коли прийде, підеш в розетку, забереш, це ще дешевше, ніж в магазині. І взагалі, якщо щось нема в магазині, дивись в інтернеті. Чи в тому інтернет-магазині, чи в тому. Замовила доставку і не парся. Думаю, да, дійсно, скільки часу я витрачаю на те, що можна просто замовити, а потім піти і забрати. Так, раніше я дитину навчала життю, зараз дитина мене так коректує <laughs> моментами. Ось так. Ось така страсна п'ятниця. Така погодка, хочеться сонечка. А більше всього хочеться перемоги. І ми в це віримо, і ми про це знаємо, ми це відчуваємо. Якою ціною? Ну, у нас немає вибору. Вчора, це думаю, чи потрібно про це казати, чи ні, але якщо я це відчуваю, то це потрібно проговорити. Знаєте, наше реальне життя за посмішкою ти не сховаєш. Треба бути, не бути, а треба реально дивитися на те життя, яке воно є. Ми не заховаємось, якщо ми не будемо про це розповідати і ділитися своїми відчуттями. Я нещодавно подивилася Леся Нікітюк, вона Ле маршрутка, в неї така передача, вона ще до війни її записувала. І суть <clears throat> цієї передачі, вона їздила маршруткою з Богдановичем, водієм, по Україні і показувала, де класно і дешево можна подорожувати. Ну, це ще було до війни. Потім почалась війна, ви розумієте, все не до цього. І я не знала, що вона розпочала вже ці передачі записувати. Коли Катя приїжджала на Новий рік додому, який затягнувся на декілька місяців, ну нічого.
І Катя завантажувала, і не було, коли у нас електрики, ми дивилися, я про це казала, ле маршрутка Київщина, і там Чернігівщина. І якось ми так з Катєю подивилися, і, ну, мої були враження, це зрозуміло, це лише мої враження. І потім щось я пригадала, думаю, а що там? І заходжу на канал Лесі, дивлюсь, Харків, Миколаїв. Я подивилась це відео. Я їх пересказувати не буду. Я скажу про свої відчуття. Це сльози через біль, з посмішкою, з гордістю за своїх людей, з надією і з вірою. І такі от всі оці емоції, вони впродовж... І я не пошкодувала, що я подивилася, і не потрібно казати, ми не готові, тому що... А люди, які там живуть, вони готові до цього були. Ну, щоб реальність, знаєте, от сприймати. І вчора виходить відео Херсонщина. І я дивлюсь на оце повідомлення. А я не знаю, відкривати чи не відкривати. Я розумію, що там буде, анонс був. Я відкриваю, і я не пошкодувала. Я подивилася. І знаєте, що я для себе таке підкреслила? Ну, я це знаю, я це розумію, я з цим живу, і я так і роблю. Але я подивилася на людей з Харківщини, Чернігівщини, Київщини, з Миколаєва, з Херсонщини. Як би людям не було важко, вони знаходять гумор, вони посміхаються, вони вірять, і оце основна нотка. І кому цікаво, зайдіть на канал Лесі, подивіться, і перегляд, коментар та лайк на тих відео буде в тренд нести український ютуб, і це буде дуже-дуже круто. І це потрібно, щоб було в тренді, щоб це побачив весь світ. Ну, я знаю, що весь світ, він і так все знає, він світ все так відчуває.
І знаєте, за Херсонщину вчора це буде нескромно, можливо. Хтось скаже, хвастається. Але в мене була гордість за вас. За вас, мої дорогенькі. Коли у нас два рази таке було, я робила об'яву за збір для херсонців. І коли я вчора побачила ті села, які, знаєте, я дивилась в обличчя людей, я розуміла, що, може, якась копійка і від нас допомоги там була. І знаєте, є люди, які потребують допомогу, а є люди, які можуть її надати. І ти коли дивишся, бо вони ж по селам там гуманітарку ту розвозили, на яку збирали, і ти бачиш стан сел, і ти бачиш обличчя тих людей, і вони посміхаються, і вони радіють кожному дню життя. Це все в мене знову дах зносило. І ще Олегівну показали. І вона розповіла про свій полон. Але вона посміхається і, знаєте, приклад. Так, вибачайте, мої дорогенькі, дзвонить кумаська, чи хто там, не знаю. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Обіймаю всіх. Всім пока-пока.